Нагадаємо, що от колишній віце-прем'єр-міністр міністра національної єдності Олексій Чернишов отримав підозру в незаконному збагаченні у справі про розкрадання в Енергоатомі. Про це повідомили в НАБУ. Далі от цитуємо це повідомлення. За даними слідства, екс-посадовець був серед осіб, які відвідували так звану пральню в лапках, місце, де здійснювалася легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом. Контролювалася ця пральня керівником злочинної організації, викритою вчора НАБУ і САП. Це офіційне повідомлення.
Також детективи задокументували передачу підозрюваного та його довірній особі понад 1 мільйона та 200 тисяч доларів і майже 100 тисяч євро готівкою. Це все було під час обрання у ВАКС запобіжного заходу одному з фігурантів справи екстраднику міністра енергетики Ігорю Миронюку. Прокурор назвав ім'я колишнього віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності Олексія Чернишова як учасника схеми у розкраданні в Енергоатомі. Чернишова вже оголосили підозру зловживання службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Ось далі детальніше у цій справі будемо розбиратися із журналісткою-розслідувачкою Bihus.Info Світлана Стеценко до нас доєднується. Світлано, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Світлано, розуміємо, що ви з колегами слідкуєте за всіма плівками, аудіозаписами, за тим, як відбуваються судові засідання. У межах цієї операції «Мідас» із викриття корупції в сфері енергетики правоохоронці вже повідомили про підозри 8 фігурантам, з яких 5 наразі затримано. Чи можете ви для наших глядачів окреслити от найважливіше, що треба розуміти про цих фігурантів, про кого йдеться, і якщо 5 затримали, то де інші троє?
Оце от найбільше питання, яке нас найбільше турбує, де інші і коли будуть підозри усім нарешті, бо дуже хочеться побачити усіх, як вчора одного зі фігурантів на лаві підсудних, тобто у суді, коли обирають запобіжний захід. Ця схема для нас усіх означає те, наприклад, чому ми зараз сидимо без світла. Ця схема означає те, що хтось вирішив нехтувати захисними спорудами на трансформаторах наших енергооб'єктів, і тому ми зараз маємо відключення, і тому деякі міста були знеструмлені прямо по 20, по більше ніж 20 годин без світла, без води, інтернету, опалення і так далі, зараз залишилися. І це лише листопад, це навіть не зима. Ми можемо лише уявити, що далі буде. Якщо говорити про фігурантів, так, за даними НАБУ, організатором цієї схеми є так званий Карлсон, так його називають учасники цієї схеми. Ми можемо припустити, що це є Тимур Міндіч, бізнесмен, Дуже впливова людина, в принципі, і колишній партнер президента Зеленського по кварталу 95. Він і нині є співвласником кварталу 95. Наразі ми знаємо, що Тимур Міндіч, за даними «Української правди», виїхав за кордон і зробив це буквально там за лічені години, так би мовити, перед обшуками, які були проведені вчора, за даними медіа, у нього вдома. Це організатор схеми, за даними НАБУ. Від нього також, отак, якщо можна спустити стрілочки, це колишній міністр енергетики Герман Галущенко. Ми можемо припустити, що він в цій схемі так званий професор. Зокрема, ми в одній із серій, яку опублікували НАБУ, ми можемо, в принципі, чути його голос і можемо бачити, що один із учасників розмови – це міністр енергетики. НАБУ так його і ідентифікували на цих плівках. І за даними, за датою цих розмов, ми можемо цілком розуміти, що це Герман Галущенко. У медіа Германа Галущенка давно називали людиною Міндіча. Якщо ми подивимося на те, як міністр Галущенко, коли він був міністром енергетики, захищав нашу енергетику, то ну, дуже погано, якщо можна так сказати, але це очевидно, бо ми за його каденції пережили чимало блекаутів. Можна згадати хіба те, що він хотів будувати енергоблоки, а не якусь розподільну маневрову генерацію, яка б нам зараз допомогла пережити ці складні темні часи. Тому до Галущенка було чимало запитань в його, перепрошую, проблеми зі світлом. Бачите, у мене тут навіть вимкнулося світло і лампа. Я сподіваюся, вам так мене буде видно.
Ми бачимо і чуємо.
Все чудово видно, все добре.
Так, добре. І отож у медіа називали Галущенка людиною Міндіча, і саме через це Галущенка, попри його всі корупційні скандали, попри його небажання займатися реальним захистом енергетики, він залишався в Кабміні. І попри це також говорять, що тобто завдяки Міндічу його не шкурнули з Кабміну, його просто пересадили, грубо кажучи, за іншу парту. Він перейшов з міністра енергетики на міністра юстиції. Це два герої цієї схеми. Далі, якщо опускатися нижче, це так званий Тенор і Рокет. Це двоє людей, які пов'язані Тенор – це, наприклад, Дмитро Басов. Ми знаємо, що він колишній співробітник Генпрокуратури, це та людина, яка вела справу Гонгадзе, це та людина, яка входила в групу розслідування розстрілів Небесної Сотні та інших злочинів Януковича. Це от багаторічний правоохоронець, і він очолював і управління з розслідування злочинів злочинних організацій в Генпрокуратурі. Він звільнявся, його через корупційні скандали звільнили з Генпрокуратури, але він пішов до суду. Це от тенор Дмитро Басов, це третій у верхньому ряду праворуч, от щоб глядачі розуміли.
Угу.
Тенор пішов до суду, коли його звільнили через корупційні скандали. Корупційні скандали були, це стосувалося того, що його дружина під час повномасштабної війни купила дуже дорогі елітні автівки. І через це почалися скандали навколо Басова, його звільнили, але він пішов до суду, відстояв свою умовну репутацію і відновився, по суті. Також ми знаємо, це те, що нам з колегами вдалося з'ясувати, ті автівки, які купила його дружина, це автівки, куплені 23-го року, і крайня автівка 25-го, от буквально 14 жовтня 25-го року, коли багато із нас сиділи без світла просто, згадати лише там Чернігів, Полтавську область, Сумщину, Харківщину. І це автівки цього ж року випуску, тобто можна припустити, ну, можна навіть не припускати, це дуже дороговартісні авто, елітні, так би мовити. І тут більш того, що треба сказати, от, наприклад, Басов, він типу розлучався зі своєю дружиною, але виглядає це умовно як розійтися, аби зійтися з майном і статками, які не сходяться з офіційним заробітком. Адже після того, як вони типу почали жити разом, вона знову з'явилася після розлучення в декларації свого чоловіка Дмитра Басова, і там вже було видно, що у дружини з'явилася квартира в французькому кварталі, досить непоганому житловому комплексі у Києві. З'явилися три автівки, два «Мерседеси», один «Рейндж Ровер». Тому це виглядає, і ще досить очевидно дорога квартира, приблизно за 18 мільйонів гривень, а то і більше, бо це квадратні метри у одному дуже luxury, так би мовити, житловому комплексі у Києві, який стає новими новопечерськими липками. Тобто це той комплекс, де тепер найбільше умовно посадовці купують собі квартири, і це от дуже елітне житло вважається. А там, за даними забудовника, Квартира придбана в 24-му році, і за даними забудовника, на той момент в цьому житловому комплексі опинилися буквально лише трикімнатні квартири, тому що одно- і двокімнатні вже розкупили. Тому ми можемо припустити і сказати, що ця квартира коштувала понад 18 мільйонів гривень. І оце все майно, яке я перелічую, воно якраз з'явилося у сім'ї Басових під час, очевидно, цієї діяльності, бо, як ми бачимо з цієї схеми, яку нам показали НАБУ, то той же Басов, також Рокет, інший учасник, Ігор Миронюк, якому вчора обирали запобіжний захід, вони говорили про відкати з будь-яких контрактів, які укладалися з Енергоатомом, у 10-15%. 10-15% – це та сума, яку оці от вище згадані особи забирали собі. І за даними НАБУ, це ми чули на прослушках, що Басов, тобто тенор, інший учасник перемовин Рокет, тобто Ігор Миронюк, ділили ці 10-15% на трьох. Третій – це професор, і за даними медіа, за даними Ярослава Железняка, професор – це є Герман Галущенко.
Світлано, якраз так сьогодні вранці провели позачергове засідання уряду і ухвалили рішення відсторонити Германа Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції. Рішення уряду поклало виконання обов'язків міністра на заступницю міністра юстиції з питань європейської інтеграції Людмилу Сугак. Ось щойно ця інформація стала широко відомою.
Так.
Світлано, що тут, щоб підсумувати, на жаль, не маємо багато часу, але дякуємо вам за такі деталі важливі для розуміння.
Сподіваюся, так, перепрошую.
От зараз бачимо реакцію від уряду. Фігурують такі імена, які наближені до президента. То, і принаймні про це нам Михайло Ткач, наприклад, казав про те, що Тимур Міндіч наближений до Офісу президента, щонайменше. Чи міг президент Зеленський не знати, чи могло оточення Зеленського не знати про оборудки корупційні, якщо такі дійсно були, як стверджують в НАБУ?
Ну, якщо ми говоримо про таких людей, як Міндіч, як той же колишній віце-прем'єр-міністр Чернишов, у якого також підозра у цій справі, то, по суті, це і є оточення Зеленського. Тут складно говорити, що міг знати, а що міг не знати президент, але є багато людей, які, очевидно, були в курсі всього, що відбувалося, бо ми з кожною серією НАБУ бачимо все більше і більше учасників цих переговорів, учасників цієї схеми. Я єдине, що можу додати із нового, наприклад, ми з колегами сьогодні маємо опублікувати також чергову серію за цими плівками, озвученими, опублікованими НАБУ. І це буде серія про Олексія Чернишова, колишнього віце-прем'єр-міністра. Ми недавно показували його маєток дуже великий, дуже дорогий, який будується. І вчора на одному з озвучених плівок ми мали можливість почути розмову того ж Карлсона, який є, там, за даними медіа, Тимуром Міндічем, і обговорення того, скільки грошей треба ще на добудову. Ми можемо припустити, що це добудова саме маєтку Чернишова, який ми показали кілька місяців тому, бо ми якраз були там в той момент, коли були записані ці розмови, дата на плівках НАБУ і дата нашого перебування моїх колег там збігається, і ми вже бачили, що якраз в умовний день будівництво було, а після оцих розмов, після оцієї дати, опублікованої НАБУ, будівництво зупинилося. На плівках саме йшлося про те, що треба законсервувати будівництво.
Власне, також стосовно реакції від влади, стосовно реакції Володимира Зеленського, ось якщо пам'ятаємо справу так проти Кудрицького, ось і саме коментування президентом України, достатньо десь широко він прокоментував це. Чи достатньо широко, на вашу думку, от президент України коментує зараз цю ситуацію і цю справу від НАБУ?
Абсолютно не широко. В контексті Кудрицького там було конкретно сказано, що саме Володимир Кудрицький, як очільник Укренерго, мав забезпечити захист, але цього не зробив. Там було названо прізвище і сказано доволі прямо. В цьому контексті те вечірнє звернення Володимира Зеленського, яке ми побачили в той день, коли стався цей скандал і НАБУ опублікували першу частину цієї операції, а це найгучніша операція, найбільша, наймасовіша операція викриття корупції в сфері енергетики, дуже необхідної для нас зараз сфери. Президент Зеленський відповів доволі стримано і сухо, так би мовити, бо він не назвав жодного прізвища, він лише сказав, що має бути правосуддя, правоохоронці мають розслідувати, їм треба допомагати в цьому. Але це нічого не означає, жодного прізвища не було названо.
Ми дякуємо вам за цю розмову. З нами була в ефірі Світлана Стеценко, журналістка-розслідувачка Bihus.Info.